Йдемо далі. Що в трієчок? А в трієчок конфліктна ситуація. П'ятірка, конфлікти, немає злагоди, сварки можуть бути, прояснення ситуації, ну така, знаєте, враждебна. Це також може бути пов'язано з вашим внутрішнім дисбалансом, тобто ви не знаєте, що робити. Треба, не треба, якогось, немає командної гри, конкуренція, ну таке щось. Вівторок щось у всіх такий тяжкуватий. Давайте подивимося, з чим пов'язано, яка причина, чому саме такі будете. Причина. Дія. Результат. Причина. Це робота, це якась причина, якась конфліктна ситуація на роботі. Дія. Не хочу я нічого міняти. Я нічого не хочу міняти, я хочу, є трансформація, але ви якось, знаєте, є закон, нічого я не буду ніяк міняти, є закон, і я буду робити це по закону. Так, як ви предлагаєте, я цього робити не хочу. По справедливості буде. Справедливість відкриває нові горизонти. Тут, хоча тут карта трансформації, трансформації не хочу. Я відмовляюся щось міняти. Тут можуть бути якісь новшества, наприклад, на роботі. Ви такі, ні-ні-ні, от є закон, ми так робили, і я буду працювати, наприклад, по цьому. Мене це устраює. Якісь зміни, не знаю. В конечному результаті ви будете в виграші. Енергія короля Пентаклів – це у нас стабільність, да? Тобто в стабільності. Хай це буде трішки обмежено по відношенню, не так якось активно, але ви будете, знаєте, як ото кажуть, лучше синиця в руках чи журавель в небі. Оце ви будете на цій позиції. Я як робив, так і роблю, а ви там робіть по-своєму. Я буду так, як мене. У мене є моє, мені мого достатньо. Хай я буду в обмеженні, але буду в стабільності. Оце буде про вас. Якийсь такий день буде конфліктний, але ви будете відстоювати своє і тримати своє при собі. Конфліктний день. Це кому треба, той почув. А ви буде якась конфліктна ситуація в когось. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, робіть енергообмін, будь ласка. І пам'ятайте, що обов'язково все буде добре, незважаючи ні на що. Але буде все добре. Ми йдемо далі. Четвірочки, вітаю. Що це? Король жезлів. Енергія короля жезлів. Король жезлів – це у нас лідерство. Ви в позиції лідера, ви ведете.